Вітаю вас на каналі Аграрна Платформа. Сьогодні ми з вами поговоримо про найактуальніші агроновини тижня – світові та України. Ну що, без зайвих слів, погнали! Заварюйте каву і починаємо. На Миколаївщині серйозні втрати врожаю. Про це заявив Віталій Кім. Голова обласної військової адміністрації заявив, що регіон втратив всі посіви кукурудзи та половину соняшнику через тривалу посуху. За його словами, посуха триває вже другий рік поспіль і ситуація вкрай важка. Соняшник був однією з основних культур області, а втрата кукурудзи – це великий ризик для агробізнесу. Щоб підтримати фермерів, влада розглядає абсолютно різні варіанти. Один з них – почати пропускати вантажівки під час комендантської години. Також область звернулась за допомогою до центральної влади. Миколаївщину вже відвідали міністр економіки та представники об'єднаного відомства з аграрної політики та екології, аби знайти шляхи виходу з кризи. Віталій Кім наголосив, ситуація складна, але влада та аграрії будуть робити все для того, щоб з неї вийти сухими з води. Американські фермери вирішили зібрати стільки кукурудзи, щоб точно всім хватило на попкорн. Знаєте, з цими світовими новинами от взагалі не дивно, що він нам знадобиться. 12 серпня вийде новий звіт USDA, який може закріпити оптимістичні прогнози на врожайність кукурудзи у США. Погода останні тижні була чудовою, і аналітики вже підвищують свої прогнози врожайності. Якщо у липні прогноз становив 181 бушель з акра, то тепер говорять про 183-185, а деякі навіть про рекордні 188 бушелів. Це може дати загальне виробництво на рівні 406-407 мільйонів тонн, більше ніж будь-коли раніше. Такі показники означають, що запасів кукурудзи стане ще більше. А ми знаємо просте правило: чим більше, тим дешевше. Аналітики говорять про те, що ринок у стані перепроданості і навіть незначне розчарування чи навпаки надмірно хороші новини можуть різко змінити ціни. Тож тепер головна інтрига сезону – чи перетвориться американська кукурудза на економічний серіал? Вас настільки багато, що ви нам не надо. Увага, увага! Японці беруться за справу, а отже новини позитивні. Японія та Україна домовились про співпрацю для модернізації та відновлення аграрного сектору в Україні. Це стало результатом четвертого засідання спільної робочої групи зі стратегії відновлення сільського господарства, яке відбулось у форматі відеоконференції. Участь взяли представники обох урядів, представники міжнародних організацій, а також представники відомих великих компаній. Україна наголосила, війна суттєво змінила все. Зменшила площу оброблюваних полів, зруйнувала інфраструктуру та техніку, Але попри це, агросектор все ще залишається основною фішечкою України. Серед напрямків співпраці впровадження японських технологій, інновацій та цифрових рішень, а також диверсифікація експортних ринків у бік ЄС, Близького Сходу, Африки та Азії. Японські компанії презентували конкретні проєкти для покращення агросектору в Україні. Тож, якщо все буде добре, то зовсім скоро українські села зможуть похвастатися своїм Wi-Fi, який швидше, ніж у місті. Ми годуємо світ зерном, а світ годує нас лососем. Баланс, він такий. За даними Держмитслужби, у першому півріччі 2025 року Україна імпортувала агропродукції на понад 4,26 мільярда доларів. Це майже на 400 мільйонів більше, ніж торік. Більше половини постачань припадає на країни ЄС – Польща, Німеччина, Італія. З-поміж інших великих партнерів – Туреччина, Франція, Еквадор, Китай, Нідерланди. Основні продукти імпорту залишаються незмінними: риба та морепродукти, фрукти і горіхи, алкоголь, овочі, какао-продукти, кава та чай. Зростання особливо помітне у закупівлях овочей. Там у нас зростання 64%, а також кава та чай. Там зростання 25%. Експерти пояснюють збільшення імпорту через попит на закордонні товари, а також збільшення світових цін. Якщо тенденція збережеться, 2025 рік може стати третім роком поспіль із зростанням закупівель агропродовольства навіть в умовах війни. Тож схоже, що український стіл стає дедалі міжнароднішим. Головне, щоб ми не почали додавати персики у борщ. Хоча з вишнями борщик я їла, і було смачно. Може здатися, що для того, щоб зробити ракету або супутник, нам потрібні провідні технології та найкращі вчені світу. Але ні, найкрутішою цукерочкою тут у нас є Китай, без чиїх деталей ваші ракети підуть на завод. Китай обмежує постачання рідкоземельних металів, без яких неможливе виробництво дронів, ракет, приладів нічного бачення та навіть супутників. Я думаю, що ви точно чули про світовий скандал між США та Китаєм, коли США наклали мито на китайські товари. Отже, тепер нам прилетіла китайська ответочка. І вона, знаєте, вдарила так серйозно. Деякі з матеріалів, на які Китай ввів мита, подорожчали вже у 5, а то й у 60 разів. І це б'є не лише по цінах. Деякі компанії вже попереджають про те, що вони просто зупинять своє виробництво. Проблема в тому, що Китай контролює 90% ринку цих елементів. І майже кожен ланцюг постачання Пентагону залежить хоча б від одного з китайських постачальників. Тож, коли Пекін закручує вентиль, то у США Дуже сильно починає скрипіти дещо. Насправді ж ситуація доволі напружена, тому продовжуємо спостерігати за цими серйозними політичними іграми. Нова угода між Україною та ЄС чекає на фінальне добро. Але в чому проблема, чому досі не підписали? За словами заступника міністра економіки Тараса Висоцького, більшість експортних квот вдалося збільшити, але з цукром і біоетанолом сторони ще не дійшли згоди. Україна пропонувала повністю відкрити свій ринок для товарів з ЄС, якщо ті зроблять те саме. Але в Брюсселі вирішили, що в деяких сферах їхнім фермерам потрібен захист. Нова торгівельна угода діятиме до 2028 року, і вона дозволить експортувати більше, ніж ми експортували до повномасштабного вторгнення, але менше, ніж під час торгівельного безвізу, який запровадили на початку повномасштабки. Для чутливих товарів, яйця, цукор, пшениця, квоту підняли, але не до пікових обсягів, щоб не розхитати європейський ринок. До речі, оприлюднення умов цієї угоди відклали через вибори у Польщі та Румунії. Знаєте, ця ситуація нагадала мені дієту перед відпусткою. Хочеться солоденького і начебто можна, але не багато. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї новини. Ну що ж, це були всі найцікавіші агроновини тижня. Це Аграрна платформа. Ставте лайк, пишіть свій коментар і не забудьте підписатись на канал. З вами Ліна і до нових зустрічей. Па-па!